Кому надо, я телефончик дам в цьому там сайт знайшов. Ну, в принципі, шукали, адекватна ціна. В принципі, вони треба просто позвонити і об'яснити. Там спеціалісти розкажуть. На фури ставлять, на автобуси, ну, коротше, на якусь техніку, щоб треба, щоб був огляд. І ще саме головне, що тут карта пам'яті стоїть, там карта пам'яті на 128 гіг. І він може в режимі відеорегістратора працювати. Тобто пише, стира, пише, стира. Ну, тобто ми це все можемо писати. Так що, не знаю, якість, ну, понятно. Гроші не дуже здорові, ну, в принципі, цей. Як вам об'яснити? Те, що треба, видно. Ну, мотор що, нормально видно. Назад їхати. Ось назад, що я? Ну, побачу від забора до забора, тут понятно, що хто ззаді ходить, там мені виїжджать у ворота, все буде видно. Зеркала, то понятно, габарити, комбайна не видно, ну. Ну, тако.